Вітаю, любі учні й учениці! З вами Юлія Батрак, і це урок української мови. І з яким настроєм ви завітали на урок? А від чого залежить ваш настрій? Обіцяю, ваш настрій не погіршиться, а навпаки, може покращитися, адже на кожного із вас чекає успіх. А успіх приходить до людей працьовитих, до тих, хто долає труднощі, хто прагне більше знати і робить для цього усе можливе. Головним національним багатством кожного народу є мова. Як відомо, немає народу без мови і немає мови, якщо зникає народ, що говорить на ній. Побутує думка, що українська мова за своєю милозвучністю посідає чільне місце не лише серед слов'янських, а й серед європейських мов, тому надаремно називають її солов'їною і співучою. Милозвучності української мови сприяє чергування окремих голосних і приголосних звуків, спрощення в групах приголосних, рухливе інтонування та наголошування, використання паралельних форм слів тощо. Сьогодні ми з вами ознайомимося з таким явищем, як спрощення у групах приголосних. Під час вивчення цієї теми дослідимо один із засобів милозвучності – спрощення. Навчимося правильно писати і вимовляти слова, у яких відбулося спрощення. Запам'ятаємо винятки із правил на спрощення. Поповнимо свій словниковий запас. Що ж таке спрощення? Іноді при утворенні нового слова або його зміні виникає досить складний для вимови збіг кількох приголосних звуків. Тоді в цій групі один із звуків випадає, і вимова слова стає легшою, а мовлення – милозвучним. Таке явище і називається спрощенням. Давайте спробуємо детально дослідити це явище. Наприклад, утворимо прикметник від слова «радість». Виходить радісний. Важко вимовити розташовані підряд три приголосні звуки, тому в цьому слові відбудеться спрощення і середній звук випаде. Ми скажемо радісний. Найчастіше спрощення відбувається у таких групах приголосних. Ж Д Н, З Д Н випадає Д. Виїздити – виїзний. Проїзд – проїзний. Тиждень – тижня.
У групах приголосних С, Т, Л, С, Т, Н випадає Т. Щастя – щасливий, честь – чесний, область – обласний, користь – безкорисливий. У групах приголосних з, к, н, с, к, н випадає к при утворенні дієслів із суфіксом ну. Наприклад, бризк – бризнути, блиск – блиснути, тріск – тріснути, тиск – тиснути. У групі приголосних С, Л, Н випадає Л. Масло – масний, ремесло – ремісник. Проте наявні такі слова, у яких спрощення не відбувається. Це слова-винятки, які потрібно запам'ятати. У цих словах-винятках звук «т» у вимові зникає, але на письмі зберігається. Можемо більшість із них запам'ятати за такими рухами. Повторюйте за мною. Зап'ястний, пестливий, кістлявий, хвастливий. Нарешті назбираємо шістнадцять, шістдесят, шістсот хворостняків і зробимо компост. Не відбувається спрощення також у групі приголосних С, Т, Н, в яких Т зберігається. В прикметниках, утворених від іменників іншомовного походження із кінцевим С Т чи Н Т. Аванпост – аванпостний, баласт – баластний, компост – компостний, контраст – контрастний, форпост – форпостний, студент – студентський. Чудово! Попрактикуємось у завданнях. Утворіть від поданих іменників прикметники. З'ясуйте, у яких словах відбулося спрощення приголосних, а в яких ні. Честь, чесний, спрощення відбулося. Контраст, контрастний, спрощення не відбулося. Проїзд, проїзний, спрощення відбулося. Користь, корисний, спрощення відбулося. Баласт, баластний, спрощення не відбулося. Пестощі, пестливий, спрощення не відбулося. Щастя, щасливий, спрощення відбулося. Тиждень, Тижневий. Спрощення відбулося. Зап'ястя. Зап'ястний. Спрощення не відбулося. Компост. Компостний. Спрощення не відбулося. Молодці! Сьогодні ще одна вершина орфографії досягнута. Вивчайте українську мову та не соромтесь спілкуватися нею в усіх сферах вашого життя. До нових зустрічей!